Майже два воєнні роки практично всі політичні інтриги у владних колах були поставлені на паузу, адже ризик втратити державність був надзвичайно високий. Але у 24-му році політика вийшла зі сплячки, а політики почали займатися найулюбленішими справами – інтригами, скандалами та підготовкою до виборів. Як саме оживала українська політика, докладніше далі. Все почалося з Валерія Залужного, якого президент Володимир Зеленський розкритикував за політичні амбіції в інтерв'ю виданню The Sun у листопаді минулого року. Щодо турбулентних відносин між ними президентом говорили ще у 22-му році. За інформацією видання Telegraf UA, сам головком політичних планів не будував, а за переговори з лідерами політикуму відповідав Віктор Назаров, радник Залужного з політичних питань, який бачив великий потенціал у Залужному як у політичному проєкті. І хоча Залужний після переходу на дипломатичну роботу опинився доволі далеко від Банкової, він все одно залишається рейтинговим політиком, випереджаючи Зеленського. Тому його намагаються перетягнути на свою сторону різні політичні табори. Проте сам Залужний ще не визначився зі своєю роллю на виборах. Власне, з питання виборів ожила українська політика. Цього року мали б відбутись і президентські, і парламентські вибори, але через війну провести їх неможливо. Це не зупиняє українських політиків, які почали вже вибудовувати політичні союзи на випередження. Ніхто не готується до виборів, нібито їх хоче влада, але сама ж влада спростовує це через неможливість їх проведення. Взагалі, 24-й рік став роком кадрових змін. Були заміни і в Офісі президента, і в Кабінеті міністрів, і у Генштабі. Також в уряді з'явилось нове відомство – Міністерство національної єдності для роботи з українцями, які виїхали за кордон. Перестановок було чимало, але про зміну системи управління говорити поки не доводиться. У списку на звільнення цього року опинилось доволі неочікуване прізвище керівника розвідки Кирила Буданова. Експерти запевняли, що причина у високому рейтингу Буданова, який стає небезпечним для Зеленського. І хоча сам Зеленський спростовував ці чутки, нещодавнє соцопитування, згідно з яким найвищий рівень довіри у Залужного, а саме 72%, та Буданова 55%, а Зеленський на третьому місці із 44%, виглядає доволі красномовно. Зрештою, 24-й рік став свідченням того, наскільки глибоко війна переплелася з політикою в Україні. Спочатку здавалося, що поле для політичних маневрів звузилося через активність військових дій, але політика знову вийшла на авансцену, розкриваючи старі і нові альянси, змушуючи задуматися про те, як Україна буде розвиватися далі. І хоча війна продовжує визначати багато аспектів життя, саме політичні рішення сьогодення закладають фундамент миру і стабільності майбутнього України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.